Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання полонені, що заважає повернути всіх наших бранців, українців із російського полону в Україну. Ви знаєте, має відбутися обмін полоненими. Тут мають піти обміни. Так, вже відкрита дорога, це військові, поранені військові ем, тіла, напевно, що і тіла загиблих наших людей. Тут щось пов'язано із цифрою сім, сім, можливо, сім обмінів. Якось так іде, як сім обмінів. Так, повернуться додому, це велике свято. Ці обміни мають відбутися, гроші заплачені. Відкрита дорога, це дуже добре. Дуже добре. Хочу забрати цей весь негатив. Заперечую, відкриваю шляхи дороги військовим України і цивільним людям, бранцям, полоненим, що знаходяться в російському полоні. Додому. Так, ворог відступає, ідуть домовленості віддавати бранців, бо дуже сильно багато полонених в наших, ну, наші військові взяли багато полонених. Про це просять не казати. Так, заперечую, відкриваю шляхи дороги. Це все буде. Заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Повністю руйную всі плани ворожі, агресивно діяти, дурити, обманювати, маніпулювати полоненими. Не виходить в росіян, буде так, перекриваю. Відкриваю всі шляхи полоненим, <clears throat> українцям на повернення додому в Україну.
Буде так. Більше не може Росія тримати полонених українців, боїться, лякається, віддає всіх абсолютно. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, захистіть наших бранців, полонених українців в російському полоні від агресивної, агресивного поводження, від тортур, страт, від е, голоду, де буде належний догляд і медична допомога нашим полоненим. Буде так. Ну, це неминуче, вони мають віддати полонених. Так, тут все зроблено. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, заберіть всі перешкоди, що заважають обміняти наших полонених військових і цивільних, і безвісти пропавших, про тих, що відомо і невідомих, невідомо де знаходяться. Буде так, буде так, буде так. Відкриваються всі шляхи, повертаються. Да будуть обміни всіх на всіх, да будуть звільнені наші військові, цивільні і діти. Абсолютно всі. Буде так, буде так, буде так. І прошу зруйнувати всі плани ворожі, дурити, обманювати, не віддавати людей, маніпулювати полоненими. Більше ворог не може. Віддає всіх абсолютно. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу, повернення всіх. Да буде все сказане здійснене. Так, дуже гарні карти. Головне, щоб вищі сили допомогли, відвернули Росію від наших полонених, щоб вони не могли маніпулювати. Буде так. Дякую за увагу.